Ціни на ремонт у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, якщо ви вже розпочали ремонт або тільки його плануєте. Ось такі коментарі я отримав під останнім відео про бюджетний ремонт за п'ятсот доларів квадратний метр. Ну а сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо кошторис, що скільки коштувало і які відсотки зайняла робота, і які відсотки зайняв матеріал по нашому кошторису. Тож, друзі, розпочинаємо. Якщо бюджетний ремонт, то, як правило, це або ламінат, або кварц-вініл. Якщо щось подорожче, то це, звичайно, можна використовувати паркет або а, щось такого плану. Так ось, друзі, на цю квадратуру, на цю квартиру по ламінату а, витратили по коштам повністю під ключ з встановленням, з матеріалом шістдесят тисяч гривень. І на сьогоднішній день на ринку України на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, рахуйте роботу від тридцяти п'яти до сорока п'яти відсотків від цієї ціни. У нас вийшло по матеріалу за ламінат це сорок чотири тисячі гривень з цих шістдесяти і е, приблизно шістнадцять тисяч гривень за роботу з підложкою, звичайно, її також враховуйте. Тобто по вартості ви зрозуміли, у нас приблизно тридцять п'ять відсотків вийшло за роботу. На прикладі плитки найболючіша та найскандальніша тема на сьогоднішній день, бо плиточники зараз просто золоті роботи роблять. Ну, правда, хлопці дійсно молодці, але, як ви знаєте, ці роботи коштують не маленьких коштів. По цій квартирі у нас плитка повністю у ванній кімнаті, плитка у санвузлі, можете побачити. Ну і, звичайно, плитка у нас повністю на кухні, як я вам і казав на початку цього відео. А, і що тут вийшло по співвідношенню цін, друзі, зараз вам розповім. Плитка по матеріалу разом з клейовою сумішю вийшла по вартості у дев'яносто дві тисячі гривень. Це, по суті, можна враховувати як матеріал. По роботі, щоб покласти цю плитку, вийшло по вартості п'ятдесят шість тисяч гривень. І у відсотковому співвідношенні ми з вами отримуємо за роботу по плитці сорок відсотків від вартості самого замовлення. Тобто у деяких майстрів ця сума буде наближатися більше до п'ятдесяти відсотків, якщо ви зараз подивитесь ринкові ціни. Ну і взагалі тут така історія з плиткою. А якщо ви тільки розпочинаєте ремонт і не дуже в цьому розбираєтесь, скільки що коштує, вам просто називають вартість за квадратний метр, не розраховуйте на цю ціну, бо є Такі поняття, як підрізка під сорок п'ять градусів, просто сама по собі підрізка плитки, і у вас кошторис просто буде рости як на дрожжах. Друзі, ось я вам зараз розповідаю про кошториси, про те, скільки коштує ремонт у дві тисячі двадцять п'ятому році, але, ну, звичайно, всю інформацію вкласти в одне відео на YouTube майже неможливо, тому а, я хочу з вами поділитися посиланням на наш Telegram-канал, де ви зможете, ну, по-перше, побачити повний кошторис на е, ось цей ремонт в квартирі в Ж К Софія Резиденс. Подивитися, де б ви змогли зекономити, тому що, ну, деякі ціни були е, озвучені просто, ну, в моменті, десь ринок змінюється. А, плюс ми доволі часто викладаємо в цьому Telegram-каналі е, акційні товари. Друзі, зараз я вам розповідаю про бюджетний ремонт у дві тисячі двадцять п'ятому році за п'ятсот доларів за метр квадратний. Зараз я хочу, щоб ви сфокусувалися, що саме входить у цей ремонт. Нагадую, якщо ви не дивилися наше останнє відео, то меблі в цю вартість не входять. Можете його переглянути ще раз, там якби все те, що ви в принципі зараз бачите перед собою, окрім меблів. Я від вас отримав більше сімдесяти коментарів, що доволі страшно, і про те, що це дуже дорого, про те, що, ну, там люди робили ремонт, і вони змогли зробити це набагато дешевше. Друзі, сперечатися не буду, якщо ви е, змогли знайти майстрів, які роблять ці роботи в два рази дешевше, будь ласка, напишіть мені, бо у нас таких, на жаль, немає, люди просто не працюють, і взагалі людей а, зараз дуже мало для ремонту, хтось не готовий їхати, і, ну, взагалі дуже багато а, є проблем і різних ситуацій на цьому ринку. Друзі, якщо говорити конкретно про вартість ремонту у п'ятсот доларів за метр квадратний, дорого це чи ні? Друзі, звичайно, дорого. Ну, звичайно, дорого п'ятсот доларів за метр квадратний. Ну, ви порахуйте, скільки тут шістдесят три чи шістдесят п'ять квадратів на цій квартирі, порахуйте, скільки коштував цей ремонт, і це ще без меблів, ну, уявіть собі. Але, ну, ви ж розумієте, що все пізнається у порівнянні. І якщо ви відкриєте зараз ринкові ціни на ці квартири, ви побачите, що і квартира сама по собі, ну, вона взагалі не дешева. Тобто я хочу порівняти сьогодні з вами, скільки коштує взагалі така квартира з голими стінами, без ремонту, скільки коштує така квартира з ремонтом, а, і скільки коштує купити таку квартиру з голими стінами, без ремонту і зробити самостійно ремонт, і скільки ви зекономите або не зекономите, і взагалі як все це буде відбуватись. Тому по цінам ви обов'язково перевірте інформацію, яку я вам зараз скажу, але дивіться, така квартира зараз площею шістдесят два квадратних метри у Ж К Софія Резиденс без ремонту з голими стінами коштує приблизно вісімдесят п'ять тисяч доларів. Така ж сама квартира з ремонтом на продажу зараз коштує приблизно сто тридцять тисяч доларів. Ну, це ви придбали, заїхали, все і проживаєте.
А, тобто вартість за квадратний метр без ремонту приблизно тисяча чотириста доларів за квадратний метр. Ну, у нас тут шістдесят два квадрати якраз так і виходить. А, вартість з ремонтом на продажу приблизно дві тисячі сто доларів за квадратний метр. У нас же ця вартість вийшла на двісті доларів дешевша на квадраті, тобто тисяча дев'ятсот доларів у нас вийшла квартира з ремонтом під ключ за квадратний метр. Ось і рахуйте, ви економите таким чином приблизно десять-п'ятнадцять відсотків від вартості, що є приблизно десять-п'ятнадцять тисяч доларів на сьогоднішній день. Тому, ну, якби ремонт робити самостійно дешевше і вигідніше, ніж придбати вже готовий, але це все ж таки час. Друзі, ну і буду відвертим вже з вами, ця квартира планується повністю під здачу, під оренду. Тобто її планують здавати за шістсот доларів на місяць, і я вже навіть від себе порахував, що е, окупність її е, по часу приблизно сімнадцять років, що є не дуже круто на ринку України, де вважається гарною окупністю е, приблизно десять-п'ятнадцять років. Тому тут е, єдиний варіант здавати не за шістсот, а за сімсот доларів, тому ну, і це буде якби краще і буде е, швидше. Це так вам чисто е, думки вслух. Напишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Це відео вийшло набагато довшим, ніж я розраховував. Я сподіваюся, що ви ще на зв'язку, бо я вам не розповів про шпалери. Тут є такий момент, я вже жду від вас коментарі з приводу цього. Момент у штукатурці. Її тут не робили, тому не вирівнювали стіни, як ви розумієте. Тут тільки зробили ґрунтовку і поклеїли шпалери. Обов'язково напишіть мені в коментарях, наскільки це неправильно. А, і коментар, який набере найбільшу кількість лайків, отримує тисячу гривень в нашому Telegram-каналі, тому підписуйтесь, все, вся інформація там, все там зможете побачити. По шпалерам, друзі, щоб ви розуміли, вийшло по вартості самі шпалери двадцять вісім тисяч гривень. А по роботі двадцять дві тисячі гривень, що у відсотковому співвідношенні виходить сорок п'ять відсотків. Але тут такий момент, що шпалери самі по собі недорогі, тому, в принципі, у своєму ремонті розраховуйте, ну, реально за роботу тридцять п'ять, сорок п'ять, можливо, навіть до п'ятдесяти відсотків може доходити від вартості вашого а, замовлення. Друзі, обов'язково у наступному відео через декілька днів я вам покажу, що тут з меблями. Бачите, вже шафа стоїть, все стоїть, і як вони взагалі встановились на ці криві стіни з шпалерами, буде також дуже цікаво, тому підписуйтесь, не забувайте про це. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, у Instagram і обов'язково пишіть коментарі. З вами був ваш BulBul.